Добрий ранок, дівчата, понеділка. Сьогодні в мене незвичайно починається тиждень, і я сподіваюся, що я зможу записати такий влоговий формат для вас. Давно я цього не робила, але спробуємо. Сподіваюсь, і вам, і мені це буде дуже цікаво. Тож, сьогодні понеділочок. Дуже рано, всі їдуть на роботу, я трішки тут в заторах застрягла, відвозили ми з вами тортики на кав'ярню. Я давно дуже не пекла, це мені написала дівчинка, з якою ми раніше співпрацювали, і попросила, каже, будь ласочка, зроби нам, так ми скучили за твоїми тортиками. І я погодилась, і ось зранку відвозила замовлення. Тож, ви зі мною з'їздили. От, і е, зараз їдемо додому. Що я сьогодні планую собі робити? Мені треба... Зараз в мене буде польська на дванадцяту. Ну, як зараз? <laughs> Через декілька годин. На дванадцяту буде польська. І потім мені треба з'їздити по магазинах, дещо підкупити, тому що цього тижня ми їдемо. Ми їдемо. Давайте так, ви скоро самі все побачите. Ось цей пес-красунчик. Ми з ним разом не спимо раннього ранку. У мене вже вечір. <laughs> Я от сижу біля викончика, у мене тут така краса моя. Насадила вже я квітів. Не видно, такий в мене є ще лососєвий, он гарний. І цей рожевий теж. Чому гарний? Гарна квітка ж, це ж вона. В цілому от фіолетові, класні. Дуже мені подобається. У мене, до речі, різдвяник ще стоїть. Не хоче ніяк помирати. <laughs> От, в цілому, хотіла не це показати, хотіла показати, що я е- розпочала подушечку від Rima Studio і вже половину вишила. Поки зібралась вам показати, її вже половинка готова. Така краса, тому, думаю, покажу, хочу її за сьогодні вишити повністю. Так що ось так. Такі справи в мене. Добрий ранок всім.
Ну все, я маю фініш. Прекрасний перший фініш травня місяця. Подушечка буде колись від е, Ріма Студії. Щось в мене тут бісеринки трішки покосилися, але не страшно. Ось така красунька, готова, малеча. За два дні я її вишила. В принципі, дуже тішуся тому. І вже маю фініш. Класна, класна малеча. Нема що сказати, як завжди, бісеру залишилось зовсім мало. Як зазвичай, в принципі, в наборах від Ріма Студіо. Ну, типу, ось. Ну, його тут і треба, як ви розумієте, було небагато. Основних кольорів це ось цей білопрозорий теж залишилось, як бачите, не дуже багато. І ось цей такий блідозолотий теж залишилось трошечки. Але, в принципі, всього вистачило, тому якби запасні також є. Тому, в принципі, я всім задоволена. Все, похвасталась вам першим фінішем, пішла робити наступний. Добрий ранок, дівчатка. В мене сьогодні четвер. І вчора я зробила свій другий фініш за травень місяць. Це ось такий дизайн, який мені дарувала подруга. Такий класний семплер. Я вперше <laughs> вишивала в такому форматі, скажімо так. До цього я такі семплерочки не вишивала. І мені дуже сподобалось. Хочу поділитися своїми враженнями, бо це цікаво. Мені, по-перше, мені дуже сподобалось те, що можна поєднувати кольори, які взагалі не поєднуються один з одним, <laughs> не мають якихось переходів і в цілому виглядають дуже дивно поруч один з одним, але коли ви дивитесь на тканинку і бачите готовий результат, то він дуже-дуже гарний. Тож, маю фініш і хочу ще поділитися своїми враженнями з приводу організації. Вперше використовувала ось такий органайзер, органайзер від Кольорової з такою стрічкою магнітною. І, ну, можу сказати так, якщо ви вишиваєте стаціонарно на якомусь місці одному, в принципі, ну, це може бути, якщо поруч немає багато схожих по відтінку кольорів. От, е, тому що, ну, як ви бачите, він не дуже міцний, голочки крутяться, вертяться в різні боки. Тому це, ну так, як е, варіант е, швидкої організації на невеличкий дизайн з стаціонарною, зі стаціонарним вишиванням на одному місці, то це, в принципі, норм. Але сказати, що я прям фанатію від цих органайзерів і буду тільки їх купляти, то ні. Ну так, так собі, скажімо так. От, е- які ниточки я використовувала?
Як ви можете бачити, йдуть різні ниточки. Є шовк від Глоріана, Classic Color Works – це ручного фарбування бавовна і ді ем сі. Я використовувала свій підбір повністю. У мене взагалі немає жодної ниточки по ключу, окрім ді ем сі. І я вам покажу. ді ем сі в мене були ось такий рожевий і зелений по ключу. Все інше – це мій власний підбір. По-перше, вставлю вам зараз фото, мені подруга подарувала з цим семплером ще набор шовків, який дуже гарно підійшов до цього дизайну. Ось так він був запакований. Ось такі номери, я так розумію, чи назви тут були. От. Це французький шовк. Тож, я його перемотала на бабінки. І ось такі кольори ми маємо. Як ви можете бачити, дуже гарні припилені такі кольори. Я всі їх використала. Не зовсім мені підходив ось цей сірий. Ні, ось цей коричневий, напевно. Або сірий, я не пам'ятаю, якийсь з цих двох. А, ні, сірий мені підходив, там мав бути темно-коричневий. Але в моєму поєднанні це виглядає дуже-дуже прикольно, як на мене. І також я взяла декілька кольорів керена. Тут в мене був світло-світло-блакитний, там було його трішки, і він ще залишився. От, ось такі два рожеві, це саме світлий, наче білий виглядає на вишивці. Ось цей яскравий прикольний, це з останньої моєї русалочки синенький і такий голубенький. Ось такі ще керени були мною використані в цьому дизайні. Тобто, як ви бачите, підібрати можна абсолютно будь-які нитки. Просто дивлячись на прев'ю, я подивилася, які більш-менш мені підходять кольори, і їх підібрала із своїх запасів. І в цілому я вважаю, що робота від цього <laughs> не стала гірше. Ну, давайте вже перейдемо до самого цікавого, до мого фінішу. Тканинка тут від Лени Тимків, це тридцять шостий каунт Едінбург. Ось така краса. Зараз я зніму, напевно, камеру зі штативу і покажу вам ближче. Так, дівчата, ось така краса в мене вишилась. Він дуже маленький, його можна вставити в звичайну рамочку для фото.
От такий він класний вийшов. Я, якщо чесно, в захваті. Він трішечки <laughs> дивний, крінжовенький, але такий прикольний. Я настільки отримала насолоду його вишиваючи. Як ви можете бачити, нема сенсу купляти окремо ниточки з переходами під цей дизайн, бо він досить маленький. Тут дуже маленькі е, ділянки зашиву одним кольором, і ці переходи ви, ну, здебільшого не побачите. Ну і плюс враховуйте те, що е, багато кольорів може злитися один з одним, і ще й переходи, і це буде, ну, скажімо так, як за, на мене занадто. У мене він вийшов трішки темніший, ніж на прев'ю. Як ви можете бачити, зелені кольори в мене прям темніші. Ну, вам ще дуже затемно зараз передається якось. От. Також оця гілочка в мене більш контрастна вийшла, бо оцей світло-голубий в мене занадто світлий. Але в цілому виглядає дуже прикольно, як на мене, такий мій, мій відшив. Класний перехід тут видно на буквах, на літерах. От, і ще ось тут на гілочці видно, що тут голубенький, а тут як бірюзовий пішов, теж дуже прикольно виглядає. Також трішки видно, видно світло-рожевий перехід на ось цих гілочках, але не дуже. От, ну і в принципі все, бо ниток з переходами не так багато в мене було використано. Скільки там, чотири штучки тільки. От. Ось така краса. Все, я задоволена. Це мій другий фініш за травень місяць, плюс вишитий подарунок від подруги. Це прекрасно, що подарунки не лежать, що ми їх вишиваємо. Ось така гарнюня. Все, в принципі, розповісти більше нема що. Там, де вишивалися секційного фарбування ниточками, то я закривала кожен хрестик. Там, де просто однотонна була шовк або ді ем сі, я вишивала фрагментально, тобто рядами або стовпчиками. Ну і це все. Тканинка прекрасна, дизайн чарівний. <laughs> Все, я побігла далі, бо в мене сьогодні купа справ. І до скорої зустрічі! Уля трішки хвилюється.
Ну що ж, дівчата, добрий ранок. Сьогодні у нас неділя. І, як ви вже зрозуміли з попередніх кадрів, ми з донькою прилетіли на відпочинок, на море. От, і я хочу вам показати, що я з собою взяла із вишивки. Тож, звісно, що в дорозі я вишивала ось цей прекрасний дизайн, в якому дуже великі ділянки одним кольором зашиваються. Наразі він в мене виглядає ось так. Ось така краса. Знімати буду здебільшого з рук, бо, на жаль, тримач той, що я взяла, не підходить до мого телефону. Тому якось буде так. В літак я брала з собою і магніт, і голочку, і ось такий різачок від ді ем сі. Я колись вам за нього розповідала. Він дуже зручний, ножиці не брала. Вирішила не ризикувати. Дівчата кажуть, що ось такі маленькі, типу, з дуже маленьким цим можна брати, але я вирішила, ніж їх викидати, тим паче, що в мене є така штучка, то не буду ризикувати і брати їх з собою в літак. Тож, ось так виглядають мої ниточки, моя організація. І ось така краса в мене виходить. Хочу його якомога швидше закінчити, щоб взятися за інші дизайни, які я з собою взяла. Я вам обов'язково зараз їх покажу, що ж я такого набрала з собою у відпустку. Тож, поїхали. Ну і перше, що я вам хочу показати, це ось цю прекрасну гольничку, яка скоро стане прекрасною гольничкою від Юлії Крафт. З такими красивими розами я взяла її з собою, бо мені здається, вона маленька, її буде цікаво вишивати, збирати, і мені здається, що це буде такий приємний фініш і приємним спогадом з моря така маленька, цікава річ. Тож, ось цю красу я збираюся якомога швидше розпочати та зробити. І буде в мене прелісна прелість. От, далі, що я вам ще покажу. Взяла з собою Lanart. Ось такий на принтованій основі. Ось такі кольори ниточок тут. І це просто самий морський з морських дизайнів. Ось такі бакланчики. Чайки, не знаю, хто як їх називає, хто це такі, я не знаю.
Ось така краса в нас теж буде. На прев'ю видно, як гарно виглядає ця принтована основа. Так, це Аїда, але для такого дизайну, знаєте, антикварного <laughs> можна використати і Аїду. Буде, на мій погляд, дуже-дуже гарно. Ось такий дизайн. Так, далі. Далі я взяла ще від Lanart ось таку мушлю. Вона дуже маленька, її можна вишити взагалі за півдня. Ось така краса. Теж хочу її вишити. Так, потім я взяла свої кабінки від Елізабет Ватьє. Так, ну зараз, напевно, не розгорну. А може я розгорну. Ось на такому етапі вони в мене наразі знаходяться. Ось такі гарнюні. Будемо вишивати і їх, бо теж такий досить морський дизайн. Далі в мене ще є ось такий пакуночок. Тут лежить бабка від Наталі Лужанської. Тут лежить гном Mill Hill, ось такий, з віночком. І також там лежить зимовий коник від Фрузілка. Зараз я покажу вам прев'ю. Ось такий. Там трішки в мене розпочато, я не буду вже його доставати, але це такі дрібнички, які я також взяла з собою, щоб їх тут повишивати. Далі. Так, це від цього дизайну з кабінками. Так, що я ще взяла? Я ще взяла свою е, слободу, нову слободу взяла через те, що е, тут теж е, велика зашивка одним кольором, і якщо я закінчу все ж таки братки на зворотній шлях, е, хотіла, щоб була, був якийсь дизайн, який легенький, і можна його, в принципі, вишивати в дорозі. Ось тому взяла і цей процес з собою. Не знаю, чи дойдуть в мене до нього руки, але я б цього хотіла, бо хочу вже збавитись від нього, і щоб він вже не був в мене в процесах. Ну і я ще взяла один старт з собою. Ось така основа, звісно, вам нічого не передається. І ось такі, і ось такі до цієї основи чудові ниточки йдуть. Ось так вам покажу. Тут і Керен, і Глоріана, і Дінкі Дайс є.
Так, всякі такі ниточки. Потім є ще в мене сюди Rainbow Gallery Silk Lame. Такий, такий і ось такий. І ось такий металік гарний. Ось такі ниточки. До речі, ниточки ці купляла на Мільфльор. От, і частково Глоріану брала в осьминожки, бо в них завжди воно є. Здебільшого, якщо її не розгріблі. От. Але вони її дуже часто привозять і у великих обсягах, тому за Глоріаною раджу в осьминожку йти. Так, ну і ось такий бісер. У мене тут буде також такий красивий. Ой, бісер, дівчата, я збирала ще, коли його неможливо було дістати. І ось такі біконуси. Ну, мені не всі потрібні, а якісь я використаю. Бірюзові, по-моєму, я хотіла, або голубенькі. Ну, що ж з фокусом? О, ось такі гарнюні. От. А бісер це Деліка і я Міюкі. І я його, коли купляла, ще в Україну його майже ніхто не возив. Я збирала по цьому одному пакетику, <laughs> де тільки могла. Тож, ось таку красу я з собою набрала. Всю її ви побачите, скоріш за все, в наступних двох тижнях. Я сподіваюся на це. Я сподіваюся, що також ви побачите як мінімум три або навіть чотири фініші за ці два тижні. І я сподіваюся на те, що мені вистачить <laughs> наснаги все це переробити. Буде обідно вести все це домой недоторканним. Ну, а на цьому все. Дякую вам за перегляд. Підписуйтесь обов'язково на мій канал, якщо ви ще це не зробили. І дуже чекаю ваші коментарі. Всім гарного тижня, гарного настрою. Тримаємося. Треба інколи розряджати свою голову, давати їй відпочинок, бо інколи здається, що ще трішечки і вона вибухне від всього, що відбувається. Але нам треба якось жити далі, тому ми маємо і відпочивати. Наостанок покажу вам трішечки краси і до зустрічі в наступному відео. Всім па-па!